У тимчасово окупованому росіянами українському Маріуполі Донецької області на руїнах драмтеатру, де минулого року загарбники вбили щонайменше 600 невинних людей, які переховувалися від атаки РФ, оперна співачка з Китаю Ван Фан виконала пісню «Катюша».
正当梨花开遍了天涯，河上飘着肉满的轻纱。卡秋莎站在军桥岸上，歌声好像明月春光。
Ба більше, до тимчасово захопленого українського міста прибула й група китайських блогерів. У Міністерстві закордонних справ України обурені такою поведінкою громадян КНР. За словами речника зовнішньополітичного відомства Олега Ніколенка, Україна поважає територіальну цілісність Китаю та очікує від китайської сторони пояснень мети перебування його громадян у Маріуполі, а також шляху їхнього потрапляння до міста. Крім цього, українська сторона ініціює заборону на в'їзд до нашої країни для всіх гастролерів із Китаю. Авіаційний удар був завданий росіянами по драматичному театру Маріуполя після початку повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну, а саме 16 березня 2022 року. У бомбосховищі Маріупольського драмтеатру переховувалися від 500 до 1200 мирних жителів міста. За різними даними, від російського удару там загинули від 300 до 600 людей. Артем Каня, редакція «Обозреватель».